Після зимової перерви у Кривому Розі поновилися офіційні змагання з плавання. Перший етап – чемпіонат міста серед молоді.
Провели дуже кропотливу роботу. І тепер треба перевірити свої сили, чи правильно були зроблені плани для спортсменів, десь якісь помилки, це треба, ще маємо час до першості області їх відкоригувати.
Стимул для спортсменів вагомий. На переможців чекає виступ на обласних змаганнях. Вони пройдуть у Дніпрі у середині квітня. Далі випробування на національному рівні. Чемпіонат України прийматимуть Бровари.
У мене зараз е, тренуються три хлопця, які є членами збірної команди України. І я сподіваюся, що вони е, займуть призові міста на чемпіонаті України.
Мова про Микиту Плосконоса, Микиту Котлярова та Данила Сологуба.
Я хочу у цьому році е, попасти до збірної, е, ну, виповнити розряд та поїхати на міжнародні соревнування.
Вже зараз налаштовується на успішні виступи у майбутньому Аріна Кайдана. Дівчина нещодавно виконала норматив майстра спорту, тож тренери покладають на плавчиню особливі надії.
Виступаю зараз добре. У мене е, основний стиль плавання – це на спині. Е, також я плаваю вільним стилем дуже добре. Ну, е, покращую результати. Ну, думаю, е, в травні е, попасти на призові місця на спині.
У міських змаганнях беруть участь плавці з п'яти спортивних шкіл. Медалі розігруватимуться на всіх олімпійських дистанціях.
Як і в спорті, так і в житті результат забезпечується системою. Ми, як міська влада, Рада оборони, ми забезпечили наші дитячі юнацькі спортивні школи укриттями. Завдяки цьому діти мають можливість займатися, і дорослі, до речі. Завдяки цьому ми вже навіть цього року в умовах війни, забезпечуючи всі вимоги з безпеки, провели понад сто спортивних заходів. Да? І причому в них беруть участь не тільки криворіжці, а й спортсмени з інших міст, там, де немає такої інфраструктури. І зараз ми проводимо чемпіонат нашого міста з плавання. І хочу зазначити, що ми не тільки підтримуємо спортивну інфраструктуру для наших спортсменів, щоб вони мали можливість займатися. Місто забезпечує велику кількість спортивних стипендій, що додатково стимулює людей займатися спортом та досягати високих результатів.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.